Присутні. Повідомляю, що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. Шановні депутати, до складу депутатського корпусу Томаківської селищної ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. Для участі в пленарному засіданні прибуло 21. Відсутні по поважних причинах 5 депутатів. Кворум є. Які будуть пропозиції у депутатів щодо початку сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція 47-му сесію селищної ради 8-го скликання розпочати. Прошу голосувати. Хто за, щоб розпочати 47-му сесію 8-го скликання? Пропозиція підтримана. Шановні депутати, дозвольте 47-му сесію селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, Україна продовжує чинити героїчний опір і дає мужню відсіч агресору. Відстоюючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність держави, наші захисники і захисниці проявляють мужність та героїзм і роблять все, щоб звільнити державу від російських окупантів. Віддаймо шану всім військовим і цивільним, хто загинув від ворожих атак.
Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря 47-ї сесії Томаківської селищної ради 8-го скликання. Слово для пропозиції надається депутату Ісаєвій Ельвіні Тахмасібовні.
Пропоную Стрюк Зою Олександрівну.
У кого будуть інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. Хто за те, щоб секретарем була Струк Зоя Олександрівна? Пропозиція підтримана. Шановні депутати, при реєстрації депутатам селищної ради роздано проект порядку денного 47-ї сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати проект порядку денного?
Немає.
Всі питання, які були попередньо запропоновані для розгляду на 47-й сесії селищної ради, обговорені на засіданнях постійних комісій. Комісія житлово-комунального господарства та з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища. Чи є в когось зміни, доповнення до проекту порядку денного? Немає. Прошу голосувати за те, щоб затвердити в цілому проект порядку денного. Хто за? Затверджено. Пропоную затвердити наступний регламент роботи 47-ї сесії 8-го скликання. Доповідачам до 15 хвилин, виступаючим до 7, час відповідей на питання, роз'яснення, внесення змін, запитів, пропозицій, довідок до 3 хвилин. Роботу 47-ї сесії планується закінчити за одну годину. Які є зауваження, пропозиції? Немає. Прошу голосувати, хто за такий регламент 47-ї сесії. Шановні депутати, пропоную затвердити процедуру розгляду питань порядку денного 47-ї сесії, враховуючи те, що питання опрацьовані на двох комісіях, розглядати їх без доповідей, доповідачів запрошувати для пояснень. Якщо таких питань не виникає, ставити питання на голосування, тобто пакетно. Хто за? Пропозиція підтримана. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Слово для виступу надається Пальцю Анатолію Івановичу, голові постійної комісії селищної ради з питань житлово-комунального господарства. Будь ласка, Анатолій Іванович.
Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні на постійній сесії комісії житлово-комунального господарства, архітектури, будівництва, транспорту та зв'язку були детально розсмотрені 5 питань з першого по п'яте. Рекомендовано сесії прийняти пакетно. Зауважень не було, прийнято єдиногласно було на комісії.
Дякуємо, Анатолій Іванович. Хто за? Голосуємо.
Так, питання, а що таке нікчемність рішень селищної ради? Об'ясніть. Ну, непонятно.
Федір Іванович,
Да, нікчемність рішень селищної ради.
Українську мову треба вчити, Федір Іванович.
Та, ти, ні, ну, як стидно, то що, хай об'ясняє.
Стидно за вас.
Федір Іванович, зараз пояснять наші юристи. Будь ласка, Еліна Тахмасилівна.
Федір Іванович, добрий день.
Да.
Дивіться, в чому суть даного рішення і даного слова? Таке слово, може, не дуже красиве, нам здається, але це термін Цивільного кодексу. Він говорить про те, що правочин є невиконаним, тобто нікчемним. Про що це рішення? У нас в травні місяці було прийнято рішення про визнання окремих рішень селищної ради такими, що втратили чинність. Воно стосувалось рішень про передачу в Марганецьку міську раду водопровідних мереж, які будувалися за рахунок місцевих коштів та обласних. Це були рішення, які стосувалися вулиць, реконструкції водопровідної мережі по вулицям Берегового, Лесі Українки, Українська, будівництво системи водопостачання в селі Володимирівка, капітальний ремонт ділянок водогону Марганець-Томаківка, реконструкція водогону Марганець-Томаківка і так далі.
Поняли, що як юрист об'ясняє.
Ми визнавали ці рішення такими, що втратили чинність. Вважаємо, що ці мережі повинні перебувати в нашій комунальній власності на балансі нашого комунального підприємства. На сьогодні ми відстоюємо це право в суді, і так як ці правовідносини вони лежать в рамках господарських і цивільних, то до них не доречно застосовувати формулювання втрата чинності, до них доречно застосовувати формулювання нікчемність правочину, так як вони не були виконані з боку Марганецької міської ради. Водою нас не забезпечували, мережі не обслуговували. В законному полі повертаємо мережі.
Понятно?
Да, дякую за роз'яснення.
Ні, я от понимаю, ти що від боровика ліг, чи що, я понять не можу.
Да.
Ні, просто слово воно таке дійсно специфічне, да.
Я з Боровиком обнімаюся, лучше дружу, ти що?
Правильно, так це ж є, ну діла ж треба районі робити. Давай на цьому.
Сьогодні нема тепер сесії.
Та що, Федір Іванович не поняв, я б
Іванович.
Угу.
об'яснив би йому це слово.
Економ сам.
Ви задоволені, Федір Іванович?
Да.
Дякую.
Голосуємо вже чи ні?
Та ми вже ж голосували.
Вже проголосували.
Ми вже проголосували з першого по п'яте питання, це комісія житлово-комунального господарства. З шостого питання по 22 відбулося засідання постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, екології, охорони навколишнього природного середовища.
Нікчемно, понял, ну, закончили якби свою, поняли, да? Закончили свій срок діяльності.
Будь ласка, депутату слово Гіюку Миколі Петровичу, голові комісії.
Просто там в законі написано слово таке нікчемне. Його можна трактувати як хочеш.
Доброго дня, Гіюк Микола Петрович. На постійній комісії всі проекти рішень земельної комісії розглянуті і прийняті.
Як типа, що воно нічимність, ну, можна так вже це не да?
Зауважень, заперечень не було. Прошу проголосувати пакетно з 6 по 22 питання
Юристи дома появляється, це нікчемно.
22.
включно.
Ну тут нельзя так.
Угу. Дякуємо, Микола Петрович. На цій сесії будуть конфлікти інтересів. Будь ласка, Ірина Васильівна.
Да, є.
Конфлікт інтересів по 11, 12.
Угу.
Також по 11, 12.
Владимир Станіславович.
18, 19.
19.
Угу.
То може і люди немає.
Дякуємо. Голосуємо за даний перелік питань. Хто за?
Дякую. Шановні депутати, всі питання 47-ї сесії Томаківської селищної ради розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції щодо роботи 47-ї сесії?
Даже не поговорили.
Немає. Зауважень, пропозицій немає. Сесія оголошується закритою. Дякую за увагу, за роботу.
Дякую.